Привіт! Це знову я, Ліза Котенко. Ми знову з вами зустрілися, і сьогодні я розповім вам про ще одну цікаву тему – досягнення українських конструкторів у повітроплаванні. Україна має давню цікаву історію, пов'язану з небом. Наші інженери, вчені та конструктори не раз доводили, що можуть створювати щось справді унікальне. Одним із перших був Микола Кибальчич. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він запропонував ідею літального апарата на пороховій тязі. Це був один із перших проєктів реактивного руху у світі. Фізика відіграє тут важливу роль. Реактивний рух виникає завдяки силі відштовхування. Газ виходить назад, а апарат рухається вперед. У двадцятому столітті Україна стала важливим центром повітроплавання. У Харкові, Києві, Одесі створювали планери, аеростати та повітряні кулі. Аероклуби навчали майбутніх пілотів і конструкторів. Один із найвідоміших – Олег Антонов. Він починав із планерів, а згодом створив найбільший у світі літак «Мрію». Цей гігант встановив понад двісті світових рекордів. Ще один приклад – метеозонди, які запускали в Україні в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Це повітряні кулі з приладами, які піднімались високо і передавали інформацію про погоду. Вони теж працюють за принципом Архімеда. Легкий газ усередині кулі витісняє важче повітря, і завдяки цьому вона піднімається вгору. Сьогодні українські інженери створюють сучасні дрони та безпілотники, використовуючи знання з фізики, аеродинаміки та новітніх технологій. Ці літальні апарати використовуються для спостереження, допомоги, а також у сільському господарстві та під час рятувальних операцій. Досягнення українських конструкторів – це приклад того, як мрія про небо перетворюється на справжню справу. І хто знає, можливо, саме ти колись створиш новий літальний апарат. Дякую за увагу! З вами була Ліза Котенко. Всім до побачення!